З нами в цій годині Євген МАГДА, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, доброго дня. Ну, давайте, давайте з цієї новини, з, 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 так, з голосуванням Є С погоди виділення п'ятдесят мільярдів для України підтримали всі двадцять сім країн.
З якою дійсно можна привітати.
Ем, давайте в контексті поговоримо Угорщини, що це відбулося, і в контексті того шантажу, яким вона не гребує вже не перший раз, шантажувати Європейський Союз і, і країни, і вибивати всі якісь свої інтереси. Це, можливо, сталося через те, що приїжджав міністр закордонних справ Угорщини до України на зустріч, і основною темою зустрічі було потеплішення стосунків. Можливо, це вже теплішують наші стосунки, і воно так проявляється. Як ви бачите це?
З огляду на те, з чим сюди приїжджав Петер Сіярто, ну не сюди, а до Ужгорода, то говорити про потеплішення стосунків направду не випадає. Тому що швидше мова йде про те, що Віктор Орбан зрозумів е, безсенсовість цього опору в цій ситуації, тому що насправді е, це рішення має швидше психологічний ефект. І Орбану зараз в цьому форматі невигідно себе демонструвати, ну, таким, знаєте, євроскептиком, тобто підважувати основи існування Європейського Союзу. Наголошу, що в червні, ну, буквально за чотири місяці, будуть вибори до Європарламенту. І вони е, будуть, ну, достатньо цікавими, тобто буде цікаво, чи збереже е, домінуюча сьогодні в Європейському Союзі Європейська народна партія свої лідируючі позиції. Це, до речі, на сьогоднішній момент поки що далеко не однозначно. З тієї простої причини, що набирають сили і радикальні партії, і ті самі євроскептики, соціал-демократи, до речі. Тобто це і ліберальна партія, ліберальний напрям. Тобто буде достатньо напружена політична боротьба. Орбан е- достатньо вправно привернув до себе увагу як до політика загальноєвропейського масштабу. І, повірте, не його мета торпедувати за будь-яку ціну допомогу Україні. Його мета, використовуючи те, що Україна буде отримувати допомогу, наголошувати на необхідності збільшення допомоги Угорщині. І я думаю, що це буде, ну, так би мовити, буквально днями. І до цього приєднається і Роберт Фіцо. До цього може приєднатися, в принципі, за умови зміни влади в країні Румунія. І це може бути достатньо така цікава тенденція.
З вашого дозволу, давайте тоді розбиратися, що, що відбувається в середині Європейського Союзу. Чи це є ем, шантаж з боку Орбана і інші подивляться і підхоплять, ну а чого, а чому б і ні? Чи це, в принципі, є проявом демократії, ну і нічого там вони крамольного такого не роблять?
Демократія має різні прояви. Можна сказати, що одна з особливостей демократії полягає в тому, що в ній не буде повної такої зацементованої монолітності думок. І є європейці, яким подобається позиція Орбана, те, що він захищає в першу чергу Угорщину. Ну там в другому о, контексті критикуючи Україну. Комусь, навпаки, Орбан не подобається і будуть говорити, що він підриває європейську єдність. Не забувайте, що геополітична додана вартість Європейського Союзу вже скоро два роки як полягає в тому, що Європейський Союз першим практично дієво прийшов на допомогу Україні. І тоді це Орбана абсолютно не бентежило. Те, що він не приїжджав в Україну за останні два роки, ну він і до того не рвався в Україну. Тут теж про це е, варто пам'ятати. Тобто Україна, вона виступає як своєрідний лакмусовий папірець для політиків, які працюють в Європейському Союзі, щоб вони могли відповідним чином реагувати на те, що відбувається, і створювати, ну, певні е, кроки.
А ще, з вашого дозволу, до однієї теми. От сьогодні дійсно маємо вже ухвалене рішення про виділення п'ятдесят мільярдів євро для України, допомоги Україні. А з іншого боку, післязавтра буде теж досить важлива подія, ну, розпочнуться важливі події, тому що Європейська комісія почне неформальні зустрічі на високому рівні з країнами-членами Є С, на яких обговорюватимуть деталі тринадцятого пакету санкцій проти Росії за її напад на Україну. Про це пише Reuters. Окрім того, будуть пропозиції щодо деяких незначних секторальних заходів, таких як нові заборони на імпорт. Це попри санкції проти фізичних і юридичних осіб мається на увазі. За даними Reuters, Польща і країни Балтії закликають до заборони імпорту російського алюмінію і скрапленого природного газу. Але, на жаль, не всі країни підтримують заборону саме на ці дві позиції. Розуміємо, чому Польща і чому країни Балтії, але знову ж таки, чому такий опір з боку інших країн?
Тому що санкції часто носять двосторонній характер. І ті, хто їх запроваджує, вони часто, для, е, часто страждають від цього. А економіка в даному випадку, вона має, ну, якщо можна так сказати, національний характер. Тобто, забороняючи завозити російський алюміній, е, можуть збільшувати, там, скажімо, собівартість, ну, припустимо, виробництва літаків.
Чи вигідно це Франції чи Німеччині? Я думаю, що ні. Чи вигідно це, ну, скраплений газ – це теж достатньо ліквідний товар, і з ним е, працюють різні країни. Давайте не забувати, що Росія взагалі за останні роки, вона, вона залишається гравцем на енергетичному ринку, але вона в цьому сенсі перестала існувати як визначальний експортер. Ви знаєте, для мене став дуже показовим факт, що в двадцять другому році Німеччина відмовилась після початку російського вторгнення в Україну, вона відмовилась від імпорту російського газу повністю, при тому, що вона була дуже потужним експортером, лідируючим експортером серед країн Європейського Союзу. Але, наприклад, Угорщина і Словаччина, а Угорщина вже ні, а Словаччина продовжує отримувати газ через територію України, і з цим був пов'язаний певний казус під час зустрічі Фіцо і Шмигаля, тому що Фіцо був впевнений, що те, що йому говорить Денис Шмигаль про те, що там ми збережемо експорт газу чи транзит газу, транзит газу, експорт ми не експортуємо, транзит російського газу, то це, ну, серйозне запевнення, але в політичній ієрархії сучасної України слова діючого прем'єр-міністра, на жаль, важать небагато.
Так. А якщо вже говоримо про Європу, ще досить дивна ситуація складається з однією із країн, зокрема із Молдовою. Е, тому що журналісти з'ясували, що протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років три молдавські компанії продали Росії запчастини до літаків на загальну суму близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. На це вказує розслідування Молдовської служби «Радіо Свобода». Постачання запчастин до літаків у Росію через Молдову почалось за кілька місяців після вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року. Деталі із західних країн потрапляли до великих російських авіакомпаній на кшталт «Побєда» і ес сім Engineering. І це дуже, дуже дивно виглядає, хоча з іншого боку мова йде, скоріш за все, дійсно про компанії саме, ну, не скоріш за все, а таки про приватний сектор. А з іншого боку, на державному рівні і в Молдові є розуміння цих загроз, які становить Росія для цієї країни, тому що в кінці минулого року спікер парламенту Молдови сказав, що у двадцять четвертому році Росія посилить тиск на Молдову, зокрема в інформаційному просторі. Ну і нещодавно, е, значить, е, очільник Генерального штабу Румунії сказав, що от Молдова, Молдові доведеться дійсно зіткнутися вже в цьому році, в наступних роках із тим, що Росія може після України якраз спробувати загарбати саме Молдову. От чому тут така ситуація теж? Тобто тут теж є економічні якісь власні інтереси, особисті вище за національні, чи зараз поки що деякі підприємці, деякі бізнеси великі в Молдові не бачать небезпек, загальних таких глобальних небезпек від Росії?
Ну, Молдова ж не веде бойові дії з Російською Федерацією, правда?
Поки що.
Е, ну, можна говорити, що вона вже тридцять років не веде, тому що Придністров'я там була опосередкована участь Росії, там на сьогоднішній момент створено таку е, маріонеткову республіку Придністровську, яка підживлюється Росією, але все-таки те, що у Молдови немає спільного кордону з Росією, її дуже сильно рятує.
Ну, звісно.
Молдова, нагад... Молдова, нагадаю, межує тільки з двома країнами – з Румунією і з Україною. І це для неї серйозно, з одного боку, серйозний порятунок, з іншого боку, вона перетворюється на фактор постійних інформаційних атак, на фактор погроз на її адресу. Пам'ятаєте, як і навесні двадцять другого року багато говорили ледь не про те, що там може і російський десант висадитись, і багато, ну, багато таких було лякалок. В контексті продажу запчастин для цивільних літаків, тут же ж треба зауважити, що просто цей напрям бізнесу, він потрапив під санкції вже достатньо давно, і російські компанії, вони просто не можуть ефективно ремонтувати ті літаки, які вони експлуатують. Тут інше цікаво, що на початку вторгнення Молдова, попри звернення України, відмовилась продати кілька літаків міг двадцять дев'ять фактично на запчастини продати для України. Тому що, ну, вирішили вони на той момент дотримуватись нейтралітету. Але минулого року відбулись зміни. Став прем'єром такий Дорін Речан, людина з певним баченням необхідності посилення позиції Молдови. І цього року, до речі, в Молдові, як заявила президентка Майя Санду, пройде референдум про вступ, чи підтримують громадяни Молдови вступ до Європейського Союзу, а наприкінці року пройдуть президентські вибори. І ви знаєте, от ви згадали про це розслідування, я просто для себе пригадую, що е, присутність Молдови у українському інформаційному полі, вона постійно зростає. Там достатньо сильні проросійські позиції, причому в достатньо несподіваних, як для нас, місцях. Е, наприклад, є Гагаузька автономія, е, яку з минулого року очолила така собі Євгенія Гуцул, яка ставлениця Ілана Шора. Шор е, – це мільярдер, причетний до наймасштабнішої афери оборудки в історії Молдови, коли викрали мільярд євро з трьох банків. І це фактично, ну, щоб якщо масштабувати на українські реалії, уявіть, що з української банківської системи вивели там вісім-десять мільярдів євро. Ну, просто співставити з масштабами наших країн. І цікаво, що Ця людина, яка Башкан, ну тобто керівник Молдови, вона в політичному сенсі no name. Вона виграла тільки завдяки тому, що її підтримав Ілан Шор. Шору обмежують всіляку політичну діяльність, і це, знаєте, нагадує такий гру в кішки-мишки, тобто молдовська влада його обмежує, ну і вона його в двері, а він лізе в вікно. Намага... І е, він не опускає рук, перебуваючи в Ізраїлі, і звідти його не видадуть, зрозуміло, попри існування звинувачувального вироку, ну, бо він громадянин Молдови і Ізраїлю. До речі, Шор займався евакуацією громадян Молдови з Ізраїлю після подій, відомих сьомого жовтня двадцять третього року. Тому в Молдові ситуація, я б сказав, надзвичайно непроста. Там є над чим працювати. І Україна е, буде так чи інакше, я думаю, займати більш активну позицію. Те, що е, нещодавно тут була Майя Санду е, в Україні, це теж показовий факт. Тобто вона, е, ви знаєте, змушена відкласти в бік ті образи, які в неї з'явилися після справи Чауса. Пам'ятаєте такого суддю, якого українські спецслужби викрали в Кишиневі і потім фактично вивезли в Україну.
Угу. На жаль, пам'ятаємо.
Його зараз засуджено до десяти років позбавлення волі за корупційні дії. Але е, Санду змушена забути, відкласти це на другий план, і е, вона змушена співпрацювати з українською владою для того, щоб зберегти владу, і Україна збере, е, зацікавлена в тому, щоб все-таки в Молдові зберігати помітний вплив. Бо ми з Молдовою маємо тисяча двісті двадцять чотири чи двадцять п'ять кілометрів, понад тисячу кілометрів кордону. Це дуже багато. І якщо там піднімуть голову реально проросійські сили, то та база, яка на сьогоднішній момент існує в Придністров'ї, вона може чаїти для нас суттєву небезпеку.
Давайте тоді зайдемо в цю тему більш ширше про підігрівання проросійськими силами. Ні для кого не секрет, що вони впродовж останніх десятиліть сіяли, значить, свій, свій ґрунт в Європі, в багатьох країнах Європейського Союзу. І значить, що експерти нам кажуть, що в принципі це такі останні роки, і, і цей, який на, на, настав, дві тисячі двадцять четвертий, це, значить, період турбулентності дуже сильний. Ми бачимо, як хитає Америку, ми бачимо, що відбувається в Європі. І ні для кого не секрет, що Росія підігріває, власне, ці крайні праві, крайні ліві сили, і які так чи інакше можуть приходити до влади. Наскільки ви вбачаєте в цьому загрозу, враховуючи те, що цей рік – це рік виборів, дуже багато їх буде цього року по всьому світу, і в тому числі в Європейському Союзу. І може статися такі ситуації, коли поприходять ці партії, які Годуються з рук Російської Федерації. Чи це становить загрозу е, єдності Європейському Союзі?
Партії, які годуються з рук Російської Федерації, існують не перший рік.
Так я ж і кажу, десятиліттями, звісно.
І, відповідно, е, ну, це, але це не привід для того, щоб ми, скажімо, апелювали до Європейського Союзу і казали, у вас там е, москалів повно чи москальських агентів впливу, е, і давайте ви припините вибори. Вибори – це священна корова сучасної демократії. І відправити її на бійню ніхто з політиків не може. Тому, ну, ви уявляєте собі, що в будь-якій країні на захід від України сказали, ми не будемо проводити вибори, тому що російський вплив.
Так я ж не кажу не проводити вибори. Я кажу, що це чи вбачаєте ви в загрозу в приходу, приході до влади більшої, в більшій кількості країн ем, оцих політиків, які годуються з рук Росії?
Така загроза, безумовно, існує, але протистояти їй треба не заборонами і обмеженнями, а протистояти їй треба проактивною інформаційною політикою з нашого боку і тим, щоб ми транслювали свій досвід. Ну, скажімо, на ту саму Молдову ми цілком можемо транслювати досвід, що відбувається для того, щоб здійснювати е, більш активну декомунізацію. У них там майже рік тому заборонили Георгіївську стрічку і змінили формат святкування перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Як обмежувати російські впливи, як ми е, маємо обмежувати взагалі те, що відбувається на сьогоднішній момент. Тобто, в який спосіб? Це дії, які ми маємо робити постійно. Тобто, але якщо у нас телеканал Freedom мовить російською, то до кого ми доносимо нашу державну позицію? До росіян?
Ну, це, це питання, я не знаю, до кого ми доносимо. Це питання дуже болюче з перших днів війни. І не, не могли зрозуміти, чому деякі канали е, з патріотичною позицією вимикаються з ефіру, а дехто доносить свою позицію, не знаю, до росіян чи до когось.